На огляді отакий от відеореєстратор, артикул А10B Dual Lens Vehicle Black Box. Подивимось на коробочці. На коробочці, в принципі, вказані деякі функції, деякі параметри даного відеореєстратора. Перейдемо до них. HD Video Recording, тобто відеореєстратор знімає в HD якості. 4 HD дисплей, дані 170 wide angle, тобто 170 градусів огляду. Rear View, це, так розумію, задня камера. Loop Recording – це у нас циклічний запис. Також є функція G-сенсор і Recording, тобто так само він записує звук мікрофону. Перейдемо до самої розпаковки, подивимось взагалі, що є у нас тут в комплектації. Так, зразу нас зустрічає сама камера, сам відеореєстратор. Кидаємо в такій пальоночці, забираємо її. Отакий от у нас об'єктив. Так, і отакий от у нас дисплейчик. Так само є різні функції. Функції Mode, ну, кнопочки. Mode, Up, OK, Down і меню. В принципі, все стандартно. Це, я так розумію, у нас такий мікровихід на сам прикурювач. І отакий 3,5 вихід на камеру заднього виду. І, звичайно, SD-карта для того, щоб відеореєстратор мав куди записувати саме відео. Це відставимо. Дивимось далі. Інструкція. Інструкція у нас іде на китайській і на англійській мові. Круто, що вона на англійській. Так, це ми так само відставимо поки що. Далі у нас іде сам прикурювач. Прикурювач у нас отакий от з датчиком живлення. Так от він виглядає. Ну і сам роз'єм для того, щоб підключити відеореєстратор. Підключається він от сюди. От. Можете побачити. Це так само ми поки що відкладемо, дивимось далі. Далі у нас іде отакий от тримач, тримач присоска. Вакуумний, ну, стандартна така непогана річ. І камера заднього виду Parktronic. Так само вона оснащена такими чотирма діодиками, які підсвічують взагалі, щоб було краще видно. Світить досить непогано. Отакі от у нас з'єднання до проводу. Цей провідок у нас іде сюди. Камеру поки що відкладемо. Вона кріпиться, в принципі, під номерний знак, там над номерний знак. Так само є болтики в комплекті і отака от прокладочка. Тобто кріпиться все дуже просто і зрозуміло. Це у нас іде цей вихід на відеореєстратор 3,5.